Друзі, вітаю! Одразу після засідання у Франції Макрон анонсував відправку в Україну військ. При цьому кажуть, що це будуть і в повітрі, і на морі, і ще дуже-дуже багато чого. Зеленський каже, що Росія готує кілька наступів. The Economist каже, що тридцятого квітня все завершиться. Ну а НАТО готується до післявоєнного режиму в Україні. В Росії скандал, Кадиров відчуває, що вмирає, пише преса, а і вів таємні переговори про безпеку грошей та капіталів, а також своєї родини з близькосхідними шейхами. Зрозуміло, що це донесли Путіну, ну і почався конфлікт. Кажуть, що Кадиров дуже важко хворіє. Давайте все це проаналізуємо. Я швиденько для вас все розкладу по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду, якщо хочете знати інсайди. Ваша підписка – це також боротьба з путінською пропагандою та їхніми наративами в нашому YouTube. Тому підпишіться. Також ми купуємо броньований мікроавтобус для хлопців з Division. Запорізький напрямок, майже вісімсот тисяч у нас на базі. Ми рухаємося з вами до півтора мільйона, тому сто-двісті гривень буде ідеально. п'ятсот – це просто топ. Зробіть це, будь ласка, дійдемо до цієї прекрасної цифри і одразу купимо автівочку. Е, Макрон каже, що поїдуть в Україну війська, франко-британська місія буде. Правда, Зеленський каже, що на переговорах нас буде від Є С представляти Франція і Німеччина, але війська будуть Британія і Франція. Е, Це було завершення коаліції рішучих. Ну, рішучих, правда, виявилось тільки двоє, так сказати, конференція на двох, бо решта виявились не дуже рішучими, хоча Макрон обіцяє, що їх буде більше. Головувати там буде Британія, ну а решта їм буде допомагати. За словами Макрона, буде відправлена команда для підготовки формату української армії завтрашнього дня. Додав, що робота над потенційною відправкою так званих сил стримування в Україні триває. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладання мирної угоди Росії та України. Макрон відзначив, що це могла б бути сили з деяких країн-членів Є С, які перебували б в певних стратегічних місцях. Ну, типу, могли б бути біля атомних станцій, біля дамб, біля великих е, енергетичних об'єктів чи важливих інфраструктурних об'єктів. І ось це якраз Макрон бачить як головну історію. Е, також вони будуть розміщені в великих містах, портах, а, ну, загалом критична інфраструктура. Е, планування вже тримає, триває, НАТО загалом готується вже, що ж буде після війни, де вони будуть стояти. Ну і джерела кажуть, що хочуть цю місію розмістити не на передовій на лінії фронту, а по правому берегу Дніпра.
Типу, що якщо вони нападають, начебто вони й повинні вступити в бій, каже Макрон, але поки що гучних заяв на цьому, що вони їдуть прямо воювати, Макрон не каже. Можливо, щоб не лякати е- своїх виборців, а можливо, щоб нас з вами не розстроювати, тому що ця місія може бути безкорисною. Ну, надіємося, що вони приїдуть хоча б зі своїми автоматами і не в кросівках-шортах, от, але поки що конкретних деталей не дають. Що кажуть, що ця місія буде в Україні, але зараз деталей скільки? Ну, кажуть, типу тридцять тисяч. Чи тридцять тисяч вистачить проти триста-чотириста тисяч росіян? Кажуть, що вони будуть вести перемовини, щоб росіяни не атакували. Це як? З правого берега кричати «Не атакуйте!» Тому зараз ми бачимо, що зустріч пройшла, Зеленський теж зробив кілька заяв, я зараз вам їх зачитаю. Але із важливого Макрона, що війська готові відправляти. Друге, що не може бути зняття санкцій з Росії, поки не буде відновлено мир. Зазначив, що країни-учасниці коаліції охочих домовилися зберігати і посилювати тиск на Російську Федерацію. Це гарна заява, це гарна позиція, тому що Джей Ді Венс і Марко Рубіо вже готові знімати і тиснуть через це на Європу, що типу ми вже домовились, знімайте санкції. Стоп, стоп, стоп. В Європі є свій суверенітет, вони самі знають, що робити. Зеленський каже, що Росія готується до нових наступів на три області. За даними української розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську, Запорізьку. Вони також затягують переговори і намагаються втягнути США в нескінченні беззмістовні дискусії про фальшиві умови, щоб виграти час, каже Зеленський, а потім спробувати захопити ще більше земель. Зеленський також розповів, що Росія прагне продовжувати війну і тому країни-партнери мають продовжувати санкції проти Р Ф і розробити спільний план розгортання гарантійних сил. Зазначив, що Україна потребує інвестицій у спільне виробництво систем протиповітряної оборони, артилерійських снарядів та дронів. Також, по моїй додатковій інформації, Росія хоче ще атаку по Дніпру, і якраз таки спроба наблизитись максимально до Дніпра – це одна із задач, які сьогодні Путін ставить перед своєю армією. Зеленський Стармер після саміту в Парижі заявили, що зняття санкцій не на часі. Це підтверджує і позицію Еммануеля Макрона. То бачимо, що тут вони сходяться, але є й дуже багато питань, типу, яким буде режим моніторингу. Про це не говорять. Які, Макрон каже, буде ще пару країн. Які країни? Ну, теж поки що не говорять. Тому зараз ми, скажімо так, маємо більше запитань, ніж відповідей, тим більше, що е, The Economist каже, що до тридцятого квітня буде заморожено конфлікт, стріляти ніхто не буде. В Трампа кажуть, що до стадення, це трошки довше. Мої джерела говорять, що Пасха, кінець квітня, повинна зупинитись історія. Далі включається політичний процес, далі включаються вибори, літо, а потім осінь, листопад, місцеві парламентські. Те, що я вам говорив раніше, зараз такий робочий план. Daily Mail вийшло з прогнозом на наступні п'ять років. Це британська преса, але з таким ухилом, ви знаєте. Вони кажуть, що завершиться війна в липні з суперскладними перемовинами. Правда, там такий в них серйозний прогноз, що газу перейменують в Трамп-газу. Ну, от, е, дуже є там і дурні передбачення, що Зеленського вб'ють з дрона. А потім у них є історія про те, там, хто виграє в Україні вибори, що Україна проведе референдум до вступу а, в Євросоюз до тридцятого року. Ну і багато інших історій, які будуть е, теж ставатися, ну такий трошки дивакувати. А, в Америці дружина Еріка Трампа Лара Лі Трамп стане президенткою, ну і Гренландію ніхто не завоює, тому можете не переживати. А, дуже багато прогнозів, ну, скажімо так, для фану, для сміху його можна прочитати, все-таки The Economist серйозніша преса, чим Daily Mail. От, але бачимо, що а, навіть вони вже проводять такі, скажімо, прогнози. Ну, залишимо ці прогнози ним, нам що важливо. Макрон сказав, що ми приїдемо в Україну дивитися новий формат української армії. І це велике запитання. Я зараз перейду до Кадирова, я зараз перейду до сварки в Верховній Раді, закрили засідання. Ну, депутатам тяжко працювати, знаєте. Так тяжко, конвертів немає, а що ж робити? Ну, насправді цьому є причина, я зараз навіть скажу, яка, хто там, які два чоловіки поважних посварилися, але за увагу Зеленського б'ються і за ось ці речі. Е, історія в тому, що, яка, в чому вона полягає, що е, ми поїдемо дивитися новий формат української армії. Що значить новий формат? Що значить ви будете дивитися? Ні французам, ні росіянам дивитися формат української армії точно ніхто права не давав. Або тоді нам приховують, що в переговорах армію будуть скорочувати. Важливо не забувати, що українська армія – це мільйони одиниць зброї, а якщо порахувати з дронами і зброї, і дронів, то це до десяти мільйонів. І якщо вони думають скоротити армію, то вона не буде скорочена. Це просто розізлить населення, яке буде пам'ятати, хто це зробив. Це, до речі, не мої слова, це слова Daily Mail, їхнього прогнозу. Розумієте, дуже важливий тонкий момент. Що значить ми поїдемо дивитися майбутній формат? Українська армія сьогодні мільйон в різних видах.
Від військових прокурорів, які проводять допити, до тих, хто на передовій, до тих, хто а, працює, в тому числі в тилу. Але це мільйон. Який новий формат? Ви берете в нас НАТО? Рютте сказав, що ні. Ну то хай йде собі лісом. Ні, значить ні, ми почули. Але що значить новий формат? Розумієте, це дуже небезпечна фраза. Ми знаємо наші війська, це сильніші війська, ніж все, що зараз є в Європі. У нас тут мільйон на полі бою, а в них тридцять тисяч, вони нас гребсти не можуть. При тому зранку Reuters, я вам писав відео, подивіться, ранкове, там повний розбір, що вони відступають від ідеї введення військ. Ну зараз Макрон каже, окей, вводимо. Але частина країн хоче не вводити, каже, на ООН хай заводить. Розумієте, це проблема. От, тому е, зараз е, дивимося, які наступні кроки Макрона, але владі задаємо питання, друзі, що значить міняти формат чи обговорювати формат? Єдине, що спасло нашу державу, це Збройні Сили України. Крапка. Збройні сили врятували державу. Все, не було інших. Немає інших. Тільки Збройні сили. Все. Розумієте, ось це зараз для нас дуже небезпечна історія, коли безліч людей починають пхати свого носа, як нам краще управляти державою. Є одна суперсила. Це Збройні сили. І не точно не французам і нікому іншому зараз обговорювати, який формат. Країна вирішує, який формат. Який треба, такий буде, щоб захистити країну і зберегти суверенітет і державність. Все. Про країну, в якої сумнівний авторитет, це Російська Федерація і точно сумнівна державність, тому що, як мінімум, там може бути добрих два-три десятка країн. Одна з яких це Чечня. Не був би Кадиров дураком, скористався війною в Україні і звільнив би свою державу. Але він боягуз, корупціонер. От, ну і ще плюс пише преса, що він помирає. Помираючи, розуміє, що розграбують все награбоване. От, ну, це типовий російський бізнес, грабувати награблене. От, і цим вони, власне, років триста-чотириста своєї життєдіяльності і займаються. А історія полягає в тому, що він поїхав на Близький Схід до шейхів домовлятися про майбутнє. Сам же він вмирає, типу в нього там підшлункова залоза, ще якісь речі. От ви пам'ятаєте, що він же ж там то розпухав, то здувався, то знову розпухав. От, кілька разів навіть говорили, що він начебто вмирає. Ну, знов там хтось пише, не хочу цих хайпових заголовків. От, але е, Путіну донесли, що він з шейхами вже спілкувався, як вивести гроші з Росії, гарантувати безпеку своїй родині і родинам. Там ви ж теж знаєте, що цілий виводок. Ну, от, а і Путін дізнався, і зараз конфлікт. А що ж це ти з Росії, матушки, гроші виводиш, сказав Путін Кадирову. От, а Кадиров каже, так ти ж сам свої в Швейцарії тримаєш і в Китаї.
Що ж це ти повиводив, а решті що не можна? Ну і зараз почався конфлікт. Ми бажаємо, щоб цей конфлікт розгорався, щоб цей конфлікт палав, щоб вони передушили один одного, як жуки в банці. Тому що коли в бійці зустрічається жаба з гадюкою, результат повинен бути гарним. Тому ми бажаємо їм більше крові і нехай познищують один одного. Росіяни це люблять, тому згадайте, хто ви, дві потвори. І, власне, Верховна Рада. Стефанчук передчасно закрив засідання Верховної Ради через суперечки в залі. Ну, ви скажете, одні хотіли побороти корупцію, а інші втричі швидше хотіли побороти. Одні кажуть, давайте на армію дамо ще двадцять мільярдів, які ми там по кишенях розносимо з митниці. А інші кажуть, ні, не двадцять, тридцять треба дати. Ні, все було набагато простіше. Під час засідання депутати вимагали розгляду законопроекту одинадцять триста вісімдесят сім щодо відповідальності урядовців, які не з'явились на виклик депутатів. Тобто Верховна Рада дослужилась до того, що вони кличуть, не приходять, ну і сидять, плачуть. Кажуть, давайте приймемо закон, щоб це було законно. Законопроект передбачає адміністративну відповідальність та внесення на розгляд питання щодо звільнення такого держслужбовця. Стефанчук відмовився виносити його на голосування на цьому засіданні та запропонував, щоб монобільшість вирішила це питання на погоджувальній раді керівників фракцій та груп. Перед цим в четвер відмовилися викликати міністра Рустема, щоб щодо переговорів України в Саудівській Аравії. За таку пропозицію проголосувало лише сто тридцять п'ять депутатів. Ну і, власне, кажуть, ну, не змогли проголосувати, розпустили. Насправді все глибше. Депутати готуються до виборів, депутатам сказали, що більшість з вас в нові списки не візьмуть, а вони ж тільки зрозуміли, що вони справжні державники, тільки почали обживатись додатковою нерухомістю, і депутати почали ну, бойкотувати. Друге – це конфлікт між Офісом і керівництвом «Слуги народу», який призвів до того, що керівництво а, фракції каже, ми не будемо робити. А ті кажуть, ні, будете, бо ми старші, зараз закон приймемо або накричимо на вас. Ті кажуть, ну окей, попробуйте. Ну і, власне, два супер наближених до президента чоловіка посварилися, побили банки, кожен з яких головний на своїй невеликій піраміді. Ну і, власне, вони посварилися. І зараз ця сварка двох, які з оточення Зеленського, ну, типу, два з п'яти менеджерів, вони заблокували своєю сваркою парламент. Просто, щоб ви зрозуміли, як деякі чиновники і політики відповідально відносяться до країни. Парламент не працює, тому що є сварка, тому що там є питання. Ось це виглядає дуже дивно, це виглядає дуже неприємно, те, що особисті мікроамбіції важливіші, ніж життєдіяльність нашої держави. І блокується головний орган країни. Нагадаю, багато хто це забуває, ми парламентсько-президентська республіка.
Друзі, напишіть, будь ласка, чи приїдуть, ну давайте умовно, хоча б до літа ці французькі війська, якщо заморозять квітень, там вибори липень-серпень, другі вибори листопад, а хто ж буде допомагати, щоб було тихо і Путін не кинув? Чи приїдуть вони хоча б до виборів, ці макронівські війська? Друге, чи дійсно вони будуть з правом воювати? Макрон каже правду, чи знов підігрує пресі? Напишіть в коментарях. Друге, напишіть своє ставлення до Верховної Ради і, власне, того, що вони зараз роблять. Зробіть донат. Збройні сили – це єдина інституція, яка не підставляє українців, яка робить все правильно, тому що щодня знищує ворогів. І скоро буде на рахунку на табло рахунок мільйон. Ось це результат, ось це інституція, ось це люди, яких всі поважають. Але їх треба підтримати. Зробіть донат, банка, картка, PayPal, все в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.